Пакую замовлення і вирішила трошки перекусити бутербродом з ікрою. Ви ж пам'ятаєте, що в мене є до замовлень червона ікра, чорна і щуки. Це аквакультурний продукт. Це дуже смачна ікра. Вона вирощується, рибка сама в басейні вирощується. У нас в Україні, в Одеській області. Так. Потрібно підтримувати свого виробника. Дивіться, яка смачнюча. Зараз ложечку візьму. Дивіться. Ви тільки погляньте. Ммм, яка ж вона. Вона така смачна, ви собі навіть не уявляєте. Для того, щоб уявити, потрібно купити в мене хоча б, дивіться, баночка сто п'ятдесят грам. Я не знаю, як її можна потрошку їсти, як її можна довго зберігати, якщо вона ось вчора відкрили баночку, вже сьогодні немає. Тому що вона розлітається на ура. Ідуть святки ось різні, можна купити. Дивіться, навіть е, ну, важкі роботи зараз сільськогосподарські йдуть на городі, там зробив бутербродик собі з чаєм чи з кавою і пішов, і цілий день вже там <laughs> їси, не їси, але вже зранку перекусив смачним бутербродиком. Дивіться, яка. М-м-м. Ви мені повірте, це така смакота. Хочете замовити, відправлення можна і від ста п'ятдесяти грам. Хочете одну попробувати, замовили, попробували. І потім замовляєте більше кілограмами. Да? А що ви думали? Замовляють люди кілограмами. І молодці, правильно роблять, тому що ікра смачна, і діти їдять, і дорослі їдять, і всі аж за вухами лящить. Серйозно вам кажу. Чотири види червоної ікри, три види чорної і ікра щуки. А, дивіться. Ось ікринка. Як вам її показати? У неї там є і зародочок. Ну, ви ж знаєте, да? Ну, як ікринка, ну, настояща ікра, взята з животика цього рибини. От що? Просто рибка вирощена в басейні, а не в морі взята. Ви ж знаєте, що чорну рибу не можна виловлювати для добування ікри, тому що вона осетрові заборонені законом. І червоні теж деякі заборонені. Ось так. Всім смачного, всіх обіймаю. Я пакую гортензії. Скоро приїдуть до вас красунечки. Хто бажає замовити капусту, у мене є капуста ще. Декоративна капуста. Дуже класна. Хто хоче, пишіть.